Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. С. Л. О. Американському джентльменові, під чий класичний смак злагоджено цю оповідь, на знак подяки за численні години, сповнені приємності, присвячує з найкращими зиченнями його відданий друг автор. Нерішучому покупцеві. Коли повістки моряків, жарінь і холод, шторми й шхуни, скарби і гнів островиків, і буканіри, і тайфуни, і книжки про виверти фортуни на давній писані манір чарують покоління юне, як і мене з дитячих пір, то добре, друже, налітай. А як юнацтво не до тями, що є сміливець Балантайн, і Кінгстон бравий з кораблями, і Купер з нетрями й морями, то добре й так, либонь, мені й моїм піратам час до ями, де ті вже з творами на дні. Частина перша. Старий буканір. Розділ перший. Старий морський пес у заїзді "Адмірал Бенбоу". Сквайр Трелані, лікар Лівсі та решта джентльменів просили мене докладно описати все, що мені відомо про острів скарбів, від початку до кінця, не приховуючи нічого, крім інформації, де він лежить, бо там іще лишилися невивезені скарби. І от, року Божого 1700, я беруся за перо, повертаючись думками в ті часи, коли мій батько держав заїзд "Адмірал Бенбоу", і під нашим дахом оселився старий моряк з рубцем від шаблі на щоці. Я пам'ятаю, ніби це було тільки вчора, як він важкою ходою ступав до дверей нашого заїзду, а за ним тягли на візку його моряцьку скриню. Високий, міцний, огрядний чолов'яга з горіхово-брунатним обличчям, над коміром його засмальцьованої синьої каптанини стирчала просмолена кіска, руки обдерті й пошрамовані, з чорними поламаними нігтями, а щоку перетинав рубець, мертвотно блідий та огидний. Пам'ятаю, як він, оглянувши бухту, стиха присвиснув, а тоді раптом загорлав давньої моряцької пісні, якої частенько співав опісля. 15 хлопців та й на скриню мерця, його, ще й плящина рому. Тонким, старечим, деренчливим голосом, що, здається, рипів і зривався під лад кабестанові. Потім він постукав у двері кінцем схожої на ганшпуг палиці, яку приніс із собою, і коли мій батько вийшов на той стук, грубо зажадав склянку рому.
Йому дали ром, і він заходився поволі цмулити, смакуючи, мов справжній поціновувач, кожен ковток і знай позираючи то на прибережні скелі, то на нашу вивіску. «Зручненька бухта», – озвався він нарешті, – «і непогане місце для харчівні. Багато народу, приятелю». Батько відповів, що ні, народу, на превеликий жаль, дуже мало. «О, тоді цей причал саме для мене», – промовив моряк і гукнув чоловікові, який котив візок. «Гей, друже, махай під борт і допоможи мені затягти скриню нагору. Я зупинюся тут на якийсь час», – провадив він далі. «Чоловік я простий, ром та бекон та яєчня. От і все, що мені треба. Ну, хіба що отой височенький мисок, із якого добре стежити за кораблями. Як мене кликати? Кличте капітаном. Еге, бачу, що вас непокоїть. Ось!» І він жбурнув на поріг 3 чи 4 золоті монети. «Нагадайте, коли я відбуду ці», – додав він, дивлячись по командирському суворо. І справді, попри благенький одяг та грубу мову, він аж ніяк не подобав на пересічного матроса, а скидався більше на помічника капітана чи шкіпера, звиклого верховодити і навіть частувати стусанами інших. Возій нам розповів, що поштар висадив цього моряка вчора вранці біля короля Георга, де незнайомець став розпитувати про всі заїзди на узбережжі, а почувши, либонь, добрі відгуки про нашу харчівню і про те, що вона на відлюдді, обрав за місце постою саме її. От і все, що ми змогли дізнатися про нашого гостя. Чоловік цей був здебільшого мовчазний. Цілісінькими днями він тинявся берегом бухти або раз по раз видирався на скелі з мідною підзорною трубою, а вечорами сидів у кутку вітальні біля вогню і пив міцнющий ром, злегка розведений водою. Найчастіше він не озивався, навіть коли до нього зверталися, хіба тільки люто зиркне зненацька і засопе, ніби туманний горн. Ми й наші відвідувачі невдовзі призвичаїлись на нього не зважати. Щодня, повернувшись із прогулянки, він цікавився, чи не проходили дорогою якісь моряки. Спочатку ми гадали, що йому бракує відповідної компанії, тому він повсякчас про них питає, та згодом побачили, що гість навпаки уникає їхнього товариства. Коли котрийсь моряк зупинявся в адміралі Бенбоу, як дехто робить іще й тепер, прямуючи надбережною дорогою до Бристоля, наш постоялець пильно розглядав того крізь фіранку на дверях, перш ніж вийти у вітальню, і завжди нишкнув, наче миша в присутності таких осіб. Хоч тут для мене не було ніякої таємниці, бо я певною мірою розділив його тривоги. Якось він відвів мене вбік і пообіцяв по чотирипенсовому срібнякові першого числа кожного місяця за умови, що я вистерігатиму одноногого моряка і повідомлю, тільки но той з'явиться десь поблизу.
Та коли надходило перше число, і я звертався до нього по обіцяну винагороду, він знай лише сопів та витріщався на мене, але не минало й тижня, як змінював свою думку, приносив мені чотирипенсову монету і повторював загад вистерігати одноногого моряка. Годі й казати, що цей персонаж цілком полонив мою уяву. Штормовими ночами, коли стіни нашого будинку стрясалися од вітру, а прибій ревів у бухті, розбиваючись об скелі, він увижався мені в тисячі подоб із тисячею диявольських мін на обличчі. Його нога була відтята до коліна, то до самісінького стегна, а іноді він поставав переді мною якимось страховиськом, так і народженим з однією ногою, що стирчала посеред тулуба. Найдужче мене жахало, коли він ганявся за мною в нічних мариськах, перестрибуючи огорожі та рівчаки. Отож я дуже дорого розплачувався за свої щомісячні 4 пенси моторошними, огидними видивами. Але, хоч як мене лякала згадка про одноногого моряка, самого капітана я боявся куди менше, ніж усі інші, хто його знав. Траплялися вечори, коли він випивав стільки рому з водою, що голова йому йшла обертом, і потім сидів і співав своїх непристойних, давніх, диких морських пісень, нікого не помічаючи, а інколи вимагав, щоб усі пили разом із ним, і приневолював наших відвідувачів, які тремтіли з жаху, слухати його розповіді або гуртом підспівувати. Частенько мені здавалося, що будинок аж здригається від його його-го, ще й плящі на рому, бо кожен, хто дорожив своїм життям, під страхом смерті долучався до хору, силкуючись співати голосніше за інших, щоб не наразитись на прикрість. У такому настрої, вважайте, капітан був усемогутнім. Він то грюкав кулаком по столі, втихомирюючи товариство, то спалахував лютим гнівом за котресь питання або часом за надмірну мовчанку, з якої він робив висновок, що його слухають через верх, і нікого не випускав із харчівні. Компанія розходилась тоді, коли він, напившись до нестями, хилитав у ліжко. Одначе найбільшого холоду наганяли людям його розповіді, страшні розповіді про шибениці, ходіння по дошці, морські шторми та острови Драй-Тортугас, про розбійницькі гнізда й напади на іспанському Мейні. З його слів випливало, що він жив серед найзапекліших харцизяк, яким Господь дозволив колись вийти в море. Капітанова мова приголомшувала наших простодушних селян не менше за злочини, що їх він змальовував. Мій батько раз по раз пророкував харчівні цілковитий занепад, бо люди, мовляв, незабаром зовсім перестануть навідуватися туди, де їх так нівечать морально і принижують, а потім, нажаханих до дрижаків, відсилають спати. Але мені вірилося, що присутність старого Моряка йшла нам тільки на руку. Спершу, звісно, відвідувачі набиралися страху, але згодом, пригадую, їм це навіть подобалось. Їхнє тихе сільське життя приємно жвавішало. Деякі молодики навіть захоплювалися нашим постояльцем, називаючи його справжнім морським псом, просоленим бувальцем та іншими такими іменами, а ще казали, ніби він один з тих, хто зробив Англію грозою морів. Та все ж капітан завдавав нам збитків, минав тиждень за тижнем, місяць за місяцем, і гроші, які він заплатив першого дня за постій, давно вже всі вичерпались, а батькові бракувало духу вимагати від нього нової платні. А коли батько й нагадував про це капітанові, той починав так гучно сопіти, ба навіть ревти носом, що моєму бідолашному старому доводилося під суворим пильним поглядом тікати з покою. Я бачив, як після кожної такої відсічі він розпачливо заламував руки, і впевнено можу твердити, що саме досада та невимовний жах, спричинювані тими несміливими спробами, значно прискорили його дочасну і прикру смерть. Капітан, поки жив у нас, жодного разу не перемінив одягу, хіба що купив у вуличного торгівця кілька пар панчіх. З одного боку криси його капелюха опали, а від того дня він дозволив їм звисати, дарма що у вітер це було досить незручно. Я добре пам'ятаю вигляд його каптанини, яку він латав на горі у своєму покої, і яка кінець кінцем обернулася на саме лаття. Він ніколи не писав і не одержував листів, і ніколи, ні з ким не розмовляв, крім сусідів, та й з ними переважно тоді, як напивався рому. Ніхто з нас ніколи не бачив, щоб він відмикав свою велику моряцьку скриню. Тільки раз капітанові втерли носа, і сталося це, коли мій бідолашний батько так занедужав, що дихав уже на ладан. Якось пополудні до нас приїхав лікар Лівсі. Оглянувши пацієнта, він на запрошення моєї матері підвечеряв і вийшов у вітальню, щоб викурити люльку та перечекати, поки з сусіднього сільця доправлять його коня. Бо ми в старому Бенбоу не мали стайні. Я рушив слідом за ним і, пам'ятаю, мене приголомшив контраст між охайним, чепурним лікарем у сніжно-білій перуці з бистрими чорними очима та вишуканими манерами і тутешніми сільськими гультіпаками, не кажучи вже про те брудне, незграбне, похмуре опудало нашого піратюгу, що налигався рому й сидів, спершись обіруч на стіл. Раптом він, себто капітан, завів своєї незмінної пісні.
15 хлопців та й на скриню мерця. Його, ще й плящина рому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця. Його, ще й плящина рому.
Спершу я гадав, що скриня мерця – це ота велика скриня, яка стоїть на горі в капітановому покої, і в нічних жахіттях пов'язував своє припущення з одноногим моряком. Але згодом ми всі так звикли до цієї пісні, що не звертали на неї особливої уваги. Того вечора вона стала новиною лише для лікаря Лівсі і, як я помітив, справила на нього не дуже приємне враження, бо він зблиснув очима вельми сердито, урвавши на хвильку свою розмову зі старим садівником Тейлором про новітні ліки проти ревматизму. Тим часом капітан потроху розпалювався від власного співу і нарешті грюкнув кулаком по столі, що, як ми та наші завсідники вже відали, означало наказ мовчати. Голоси одразу вщухли, проте не всі. Лікар Лівсі й далі провадив виразно й добродушно, жваво попахкуючи люлькою, мало не після кожного слова. Якусь мить капітан люто зиркав на нього, тоді знову грюкнув кулаком, зиркнув іще лютіше і кінець кінцем вибухнув брутальною ницею лайкою. «Гей там, між палубами, замовкніть! Чи не до мене ви звертаєтеся, добродію?» – поцікавився лікар і, почувши від розбишаки ствердну відповідь, пересипану вже іншою лайкою, додав: «Маю вам сказати, добродію, лиш одне. Якщо ви й далі питимете ром, то світ скоро позбудеться найогиднішого з мерзотників». Лють старого хлюпала через вінця. Він скочив на ноги, вихопив та розкрив моряцького складаного ножа і, виважуючи його на долоні, почав грозити, що приткне лікаря до стіни. Лікар навіть не ворухнувся. Він, як і перша, промовляв до капітана через плече тим самим тоном, хіба трохи гучніше, щоб усі в кімнаті могли чути, але цілком спокійно і твердо. «Якщо ви зараз таки не покладете ножа в кишеню, я обіцяю слово честі, вас повісять після найближчої виїзної сесії суду присяжних». Далі між ними точився двобій очима, проте капітан швидко здався, сховав зброю і повернувся на своє місце, бурмочучи, мов побитий пес. А тепер, добродію, провадив лікар, коли мені вже відомо, що в моїй окрузі є такий суб'єкт, візьміть до уваги. Я не спускатиму з вас очей ні вдень, ні вночі. Я не лише лікар, а й суддя. І коли до мене дійде бодай одна скарга на вас, хоч би й за отаку нечемність, як сьогодні, я вживу рішучих заходів, щоб вас упіймали та вирядили звідси. От і вся розмова. Незабаром до дверей підвели коня, і лікар Лівсі від'їхав, одначе капітан принишк і на той вечір, і ще на багато наступних вечорів.